Наше завдання – прикриття об'єктів критичної інфраструктури Сумської області. Ворог не жаліє безпілотників, літають щоночі. По бойових результатах застосування було вже не одне, застосовуємося неодноразово, якщо заходить безпілотник в зону обстрілу. По результатах був збитий безпілотник, після знаходження його уламків виявилося, що це «Гербера». Спостерігаємо акустично. Тоді навідник вишукує разом з кулеметником візуально в тепловізор. При виявленні в тепловізор дається команда «Довгими вогонь» і знищуємо на ураження. По озброєнню у нас є такий малюк кулемет Canik, є тепловізійний приціл, є додатковий приціл для розвідника-навідника, щоб також міг виявити ворожого противника. Малюк не підводить, обслуговується стабільно після кожного застосування і через день після приїзду зі стрільб, того що буває і сніг, і вологість, чехол від всього не захищає, і для надійної роботи стабільно його чистим, змащуємо. Дякувати Богу, малюк ще нас не підводив. Кожне застосування без клину, тобто як потрібно, так він відпрацьовує на всі 100.